Виконуємо номер 279 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть тотожність і 4 тотожності. Приступаємо до виконання. Перетворимо ліву частину тотожності. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Отримаємо мінус 2х додати y. Праву частину я переписала. Ми перетворюємо ліву частину до тих пір, поки не отримаємо праву частину. Використаємо переставну властивість додавання і до y додамо мінус 2х. Ну, а тепер перейдемо до віднімання. Отримаємо y відняти 2х у лівій частині і y відняти 2х у правій частині. Тотожність доведено. Знову ж перетворимо ліву частину тотожності, помножимо на 2 кожне число в дужках. Отримаємо 2х відняти 2. Зведемо у лівій частині подібні доданки. 2х віднімемо 2х, це буде 0, і залишається в лівій мінус 2 і в правій частині мінус 2. Ми отримали ліва частина дорівнює правій, отже, тотожність доведено. Третє завдання. Помножимо на 2 кожне з чисел в дужках в лівій частині. І помножимо на 3 кожне з чисел в дужках також у лівій частині. Отже, перетворюємо ліву частину. 2 множимо на х, це буде 2х. 2 множимо на мінус 3 буде мінус 6. 3 множимо на х, це буде 3х. 3 множимо на 2, це буде 6. Зведемо подібні доданки в лівій частині 2х додати 3х. Це буде 5х. Мінус 6 додати 6 буде 0. Отже, в лівій частині маємо 5х і в правій 5х. Тотожність доведено. І четверта тотожність. Тепер навпаки будемо працювати із правою частиною.
Перетворюємо праву частину, множимо на 5 кожне з чисел в дужках і на мінус 4 кожне з чисел в дужках. Будемо мати 5c додати 10, мінус 4c відняти 12. Ліву частинку переписали. Зведемо подібні доданки в правій частині. 5c відняти 4c, це буде c. 10 відняти 12 буде мінус 2. Отримали c відняти 2 в лівій частині і c відняти 2 в правій частині. Тотожність доведено. Номер 279 з підручника «Алгебра 7» та номер 11.15 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.